Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika двадцять один. Е, приїхали на точок, там де е, п'ять днів тому е, починав зацвітати соняшник. Тобто один із точків, де самий-самий перший і ранній соняшник зацвітав. І бачимо, він уже, це поле, яке зацвітало, воно, можна сказати, повноцінно цвіте. Навіть по краям, де були перші соняшники розкривалися, то вони вже навіть доходять до кінця цвітіння. Це п'ять днів. Ну, відсотків сімдесят відцвілося, це одиничні, як правило, края так завжди відбувається. Середина, якби вона зараз в своєму піку цвітіння. Потім з іншої сторони одне поле і інше поле тільки-тільки почало розкриватися. Приїхали робити ревізію, можна сказати, останню в цьому році, коли ми залазимо в гніздо і наводимо там порядки вже аж до весни. Виправляємо сім'ї, які, можливо, вилиті рої, струтилися матки, якщо не облетілися, то формуємо відразу відводок на це місце, підставляємо плідну матку. І також дивимося по заповненні другого корпусу медом, підставляємо третій. Тобто, як бачимо, цей ряд ось майже пройшли. Кидали третій, там, де залишилося на одному е, підмет, то там приїдемо, можливо, через три дні і ще підставимо корпус. Температура, коли зацвіло це перше поле, тридцять шість градусів, тридцять п'ять в тіні показує. Тут уже тут більше до меду. Але це робота із минулого тижня, тобто п'ять днів вони в роботі на той перший соняшник. Тут ось така картина. Ну, починають, починають мед підносити, піднімати вверх, гнізда залиті. Тому зараз Піднімаємо уверх темні рамки, а вниз опускаємо вощину, дві-три рамки і обновлюємо гніздо. Робили таку операцію навесні. Тобто дві рамки, три піднімали вверх, ставили вощину. І зараз дві-три рамки піднімаємо вверх, ставимо вощину. Тобто від чотирьох до шести рамок гніздо обновлюється. Цю подивимося. Тут почали також підніматися трішки. Тут побілка вже пішла, підливають. Тобто на цьому точку можна поставити галочку, що соняшники виділяють, що за п'ять днів плюс гніздо залите, вони його будуть піднімати. Тут наверх вже почали витягувати мед. Ось бачимо, практично в кожній сім'ї до мед пішов. Вже кілограм, я думаю, так в загальному, якщо гніздо плюс верх, кілограм по десять вже меду вже вони піднесли. Це за п'ять днів. Як бачимо, тут взагалі чудово. Сім'я була потужніша і відповідно меду більше. Продовжуємо робити ревізію, розширяти. Тут пішли трішки сім'ї потужніші, то навіть по два корпуса підставляємо під мед. Корпус якби залитий, тому підставляємо два. Будемо сподіватися, що все ж таки погода не підведе і вони, ці сім'ї, вже принесуть ніби ще пару корпусів. Тому продовжуємо працювати, розширяти бджолині сім'ї третіми корпусами, там навіть деяким бджолиним сім'ям і четвертий корпус ставимо відразу два, тому що якщо верхній повністю повний вже, то ставимо відразу два, так як ну, цей точок ми вже попадемо, можна сказати, тоді, коли ці вже поля вони відцвітуться, тільки вже на викачку меду. Тому що не буде часу ще раз приїздити і комусь докидати ці корпуса. Тому кидаємо, як правило, на випередження. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо далі показувати, яка ситуація по іншим точкам. Всім до побачення.